О. Коломієць Влог.
Всім привіт! Я в Одесі. Позаду мене прекрасне Чорне море. Я прокинувся вранці, прийшов сюди один випити кави, відпочити і розказати вам, чому я саме в Одесі. А тому що вчора був прекрасний день, 11 листопада, це був мій день народження, і я вирішив його святкувати саме тут. Дивимось, як це було.
І порадую я день народження.
Сьогодні у Саші день народження. Супер веселе день народження. Ти грієш руки в кишені. Не на вогні. Знову вирвала серце. О, ні, о, ні. З головою в спліт, залишаючи дім. Сумно після дощів. Бий гітари, бий серця.
Це були кадри з клубу Трумен. Він, мабуть, був однією з причин взагалі їхати в Одесу, тому що цей заклад є унікальний в своєму роді.
Мої улюблені рок-діджеї Катя та Ліда грають зараз фрістайла. Yeah.
В клубі Трумен працюють прекрасні рок-діджеї Катя та Ліда. Вчора було дуже голосно, і я не встиг вам подякувати за те, що ви зробили мій настрій прекрасним. Надіюсь, ви дивитесь зараз це відео. Ви особливі та круті. Дякую вам. Радий, що вас знаю. Ще однією вагомою причиною поїхати саме в Одесу, звичайно, було море. Тому що я люблю море, і я люблю його в першу чергу за масштабність, мабуть. Тому що, коли ти на нього дивишся, ти не бачиш меж, не бачиш, де воно закінчується. А мене чомусь завжди саме якісь масштабні речі приваблюють. Наша збірна України грає офіційний відбірковий матч на чемпіонат світу саме в Одесі на стадіоні Чорноморець. Грає зі збірною Фінляндії. Я надіюсь, перемога буде за нами, тому що вона нам дуже важлива. А ще я хочу побачити свого улюбленого футболіста Андрія Шевченка, який став уже тренером збірної України. Тому сьогодні гайда на стадіон.
Познайомтесь, це Люда, вокалістка групи «Колір».
Вітаю.
Люда мені подарувала квиток <laughs> на футбол. І ми от зустрілися в парку Шевченка. Йдемо на стадіон Чорноморець.
Я хотіла подарувати книжку взагалі. Книжку, але ж краще квитки.
Яку? Яку?
Все вже, твій потяг поїхав.
Яка книжка? Мій потяг поїде завтра. Ми підходимо до стадіону Чорноморець, я тут вперше. Надіюсь, мені сподобається. Але це не найголовніше, а головне, щоб збірна України перемогла. Сьогодні є все для цього у нас. Дякую, Люді, за квитки у ВІП-сектор. Будемо чекати зараз гімн України. Йде 10-та хвилина матчу. Україна поки що повністю володіє ініціативою. Ну, в принципі, так як і має бути. Як тобі матч, що скажеш?
Офігенно. Мені подобається, що ми граємо на ворожій стороні весь час. Ми молодці. Україна крута. Ву!
Дуже круто в Одесі підтримують повністю заповнений стадіон Чорноморець. Україна забиває гол. Слухаємо стадіон Чорноморець. Коноплянка обіграв гравця на фланці, вірвався в штрафну зону, зробив простріл, що від нього і вимагається. І зараз дізнаємось, хто замкнув цю передачу. Думаю, або Кравець, або Ярмоленко. Зараз буде видно. Кравець!
Дуже хиткий рахунок 1-0, насправді треба забивати ще. Ми якби сильніше, краще граємо, але все буває в футболі. Треба забити обов'язково. Другий тайм, на жаль, не такий видовищний, як перший. Одеса вимагає голів і більше атак, видовища. Тому давайте, чуваки, come on, play. Нарешті ми побачили першу гольову атаку в другому таймі, а то може трошки вже починали мерзнути і засинати. Надіємось на кутовий і на гол у виконанні збірної України, бо нам не треба нерви в кінці матчу. Все, збірна України перемагає збірну Фінляндії 1-0. Ми задоволені. Головне зараз результат.
And I feel that I am just too close to love you. There is nothing I can really say. Hey, hey, I can lie no more. I can hide no more. I got to be true to my.
Прийшли в шкаф. It's my life.